Твій сансевієрія випирає з горщика. Листя здаються тісними і страждають. Якщо так, можливо, настав час пересадити рослину. Пересадка – нескладний процес. Це важливий навик, який допоможе поліпшити здоров'я всіх твоїх кімнатних рослин, коли їм знадобиться новий будинок. Крім того, в залежності від віку сансевиерии, ти зможеш розділити її і отримати другу рослину. Перед пересадкою важливо переконатися, що рослина дійсно цього потребує. Потім йди чотирьом простим крокам, щоб все зробити правильно. У цих інструкціях я також розповім, який ґрунт використовувати і як доглядати за сансевієрія після пересадки. Коли пересаджувати сансевієрію? Найкращий час для пересадки – кінець зими або початок весни, безпосередньо перед початком активного росту. Якщо необхідно, можна пересадити сансевиерию в більший горщик в будь-який час року. Це рекомендується, якщо рослина швидко втрачає здоров'я через поганий ґрунт або брак місця. Але якщо ситуація не критична, краще почекати до кінця зими або початку весни для швидкого відновлення. Ти зрозумієш, що пора пересаджувати, якщо помітиш ці ознаки. Рослина здається тісним в горщику. Коріння починають вилазити через дренажні отвори. Пластиковий горщик може деформуватися. Глиняний горщик може тріснути. При поливі вода відразу витікає, а ґрунт не утримує вологу. Акуратно візьми рослина за основу, переверни горщик і подивися, чи не вилазять коріння знизу. Якщо рослина на силу виходить з горщика, точно пора пересаджувати. Хоча сансевієрія любить невелику тісноту, їй не подобається, коли коріння занадто переплетені. Якщо це сталося або з'явилися інші ознаки, час діяти. Також при пересадці можна розмножити рослина діленням. Але поки що давайте зосередимось на основах. Як пересадити сансевієрію – чотири простих кроки. Тепер, коли ти знаєш, коли пересаджувати, давай розберемося, як це зробити. один. Виберіть новий горщик. Спочатку підбери новий горщик. Сансевієрія може бути досить важкою через високі листя, тому вибирай горщик ширше, ніж глибше, щоб він не перекидався. Оптимальний розмір – на один-два сантиметри ширше поточного горщика. Не бери занадто великий, інакше зайвий ґрунт може затримувати вологу і викликати кореневу гниль. два. Підготуй ґрунт. Сансевієрія любить добре дренований ґрунт. Ідеально підійде суміш для тропічних рослин або звичайний ґрунт з додаванням піску або перліту. Мені подобається суміш для фіалок з невеликою кількістю піску. Також можна змішати одну частину садової землі, одну частину кокосового волокна і дві частини перліту або піску.
Не додавай занадто багато компосту, він утримує вологу, що небезпечно для коренів. три. Витягни рослина. Акуратно переверни горщик і дістань рослина, намагаючись не пошкодити коріння. Оглянь їх, якщо є темні або м'які ділянки, це гниль. Видали її чистим ножем. Якщо коріння сильно переплетені, зроби кілька надрізів, щоб стимулювати нове зростання. чотири. Пересадивши. Насип трохи ґрунту в новий горщик і помісти рослина на ту ж глибину, що й раніше. Залиш близько двох сантиметрів до краю горщика. Чи не утрамбовуй ґрунт занадто сильно, просто злегка притисни, щоб зафіксувати рослина. Полив, і якщо ґрунт осяде, додай ще. Догляд після пересадки. Щоб уникнути стресу, особливо якщо довелося обрізати коріння, тримай рослина в яскравому, але розсіяному світлі хоча б місяць. Не удобрюйте принаймні місяць, поки не з'явиться нове зростання. Поливай, коли верхній шар ґрунту просохне, але не переливай, це може викликати гниль. Розмноження поділом. Якщо хочеш розмножити сансеверію, оглянь підставу рослини, там можуть бути дітки. Акуратно відділи їх, роз'єднавши коріння, і посади в окремі горщики. Часті питання. Як часто потрібно пересаджувати сансевієрію? Раз на кілька років або при явних ознаках тісноти. Який ґрунт краще? Добре дренований, наприклад, суміш для фіалок з піском. Чи потрібно поливати після пересадки? Можна злегка полити, але не заливати, особливо якщо були підгнилі коріння. Чому рослина вияне після пересадки? Найчастіше через переливу або грибкових інфекцій. Чи можна використовувати звичайний ґрунт? Так, але додай пісок або перліт для кращого дренажу.